Всім привіт! На зв'язку Мотостор. І сьогодні демонструю вам трактор Кентавр F404XU. Цей трактор на 28 колесах. Цей трактор з величезним пластиковим баком. Тут аж 50 літрів солярки вміщається. З дугою безпеки. І дивіться, триточкова навіска на зовнішніх гідроциліндрах. Ось такий класний трактор коштував 7500. Саме цей трактор, нагадаю вам, що коштує 7300, і ще ми надаємо подарунок. Повний бак солярки при замовленні трактора після перегляду цього відео. Телефон 066 949 90 90. 2 роки гарантії, 40-ка, дводискове зчеплення, коробка 4 вперед, одна назад, повишені, понижені і 28 колеса з примусовою гідравлікою. Все, що необхідно є, ще й ціна 7300 і повний бак в подарунок. Дзвоніть, не зволікайте. Це дійсно вигідна пропозиція, як для такого трактора.